Взагалі, я сьогодні хотіла поговорити ем, про цікаву тему.
Поїхали.
Я от недавно лазила в соцмережах і десь напала на такий пост, е, що дівчина чи хлопець, я вже навіть не пам'ятаю, це неважливо, задає питання таке. Воно навіть не питання, а от як висновок більше, е, що е, от на сесії, під час моєї сесії з психотерапевтом, е, психотерапевтка заплакала.
Угу.
І для мене це все. І от е, дуже багато питань було, що значить все, що мається на увазі. І дуже багато було під цим постом різних коментарів і е, різних думок. Е, насправді, що може або не може, і що прийнятно або неприйнятно для психотерапевта, психолога, коуча в сесії з клієнтом. І от мені хотілося б трошки поговорити насправді на цю тему і, можливо, навіть отримати, мені було б дуже цікаво отримати якісь відгуки, бо я вже в цій професії доволі давно, і, скажімо так, на сесіях бувало всяке. Я не пам'ятаю, щоб я особисто плакала разом з клієнтом, але я точно знаю, що були е, моменти, були дуже важкі сесії, коли мені дійсно е, хотілося плакати поруч з клієнтом. Це правда. І от, от як ти вважаєш, якби твій психолог слухав тебе, слухав, а потім з тобою заплакав, що, про що б це було для тебе?
Про те, що психолог, е, у психолога є емпатія, про те, що він співчуває, про те, що він зі мною працює, і про те, що я е, для нього більш ніж просто клієнт, який прийшов на певну, е, на певний проміжок часу, да, на цю сесію, а я для нього особистість, з якою він дійсно працює. Тобто, коли ми кажемо про психологію, ми кажемо про емоційний інтелект, про емпатію і таке інше. Тому, якщо моя думка, якщо психолог дає емоцію, то Для нього це не пусті слова. І емоційний інтелект, і емпатія – це, якщо він транслює такі поняття і працює з цим, то це в нього повинна бути емоція. Зрозуміло, що він не повинен оцінювати, да, третя позиція, безоціночна позиція, як коуч, але емоція – це нормально, емоція – це природньо. Що я думаю з приводу клієнта? У клієнта є право, знову ж таки, мати будь-яку думку. Клієнт не психолог, клієнт не психотерапевт. Тобто, да, для клієнта, наприклад, подивимось на врачей, да, на лікарів. Багато ж хто з лікарів палить. От, хоча лікарі всі знають, що палити це шкідливо. Ну, можливо, для когось з не лікарів, з пацієнтів, якщо він побачить лікаря, який десь там палить, то для нього світ рухне, і він скаже, як же ж так, вони нам брешуть. Це всесвітній заговор, от, вони знають і палять, значить палити треба, а нам кажуть, що палити не... Ну, ось щось таке придумає. Тому у клієнта, мені здається, є право думати все, що завгодно, він клієнт. А от мені цікаво, як то коментували з, більше з професіонали, якщо були там коментарі, то от як коментували оце якраз колеги.
Дуже багато я бачила коментарів саме від психологів, психотерапевтів, тобто колег. І, звичайно, там думки розділилися на два фронти. Одні казали так, як ти, ну і я також вважаю, в принципі, що велика частина терапії – це якраз і емоції, і почуття самого терапевта. Наприклад, гештальт-терапія якраз про це, що терапевт привносить себе в роботу. Він може ділитися, і не просто може, а й повинен ділитися тим, що він відчуває поруч з клієнтом. І якщо мені клієнт мій говорить якусь історію, а я в цей час відчуваю сум або злість, я з цим ділюсь. Я кажу, ти знаєш, мені зараз так дуже сумно, або я зараз дуже злюся. І це якраз той випадок, коли можна побачити так звану неконгруентність. Коли, наприклад, клієнт говорить про ну, якусь об'єктивну сумну подію в своєму житті, при цьому сміється або там посміхається якось, і при цьому він каже, що йому не сумно. А я як терапевт, я сиджу поруч з ним, і я відчуваю страшенний сум. Тобто ми можемо говорити про те, що його сум витіснений, але я його відчуваю, а він ні. І от багато дуже було колег, які зафукали того, ту терапевтку, яка розплакалась, і сказали, що вона непрофесійна, що вона м- не втримала свою терапевтичну позицію, е, і що їй взагалі потрібно вирішувати свої проблеми на супервізії, і, напевно, це терапевтка, яка тільки почала працювати і ще, ну, дуже-дуже е, ну, недосвідчена, можливо. От, але прямо повісили таке клеймо на, на цю дівчину, що от вона не професіонал.
А давай тепер трошки розвернемо ситуацію по-іншому. А, я, ну, я думаю, що я можу здогадатися, що у психотерапевтів, певно, те саме. А, давай візьмемо на прикладі клієнта. Я працюю з клієнтом, я його мотивую, ми поставили завдання, він рухається, він, наприклад, досягнув певних успіхів, приходить мені і каже: я там бився над якимось проектом довго-довго, нарешті я провів перемовини, ми підписали класний контракт, я, от я там і емпатію використав, і весь досвід, переговори просто нарешті пройшли на ура. От мені, мені всі все вдалося, та? А я у відповідь на це даю таку емоцію. Угу.
Так.
Вдалося йому.
Що ви тут кажете?
Да.
Да-да-да, слухаю вас.
Угу. От, от просто, да, нелогічно, да, зовсім нелогічно. Але чомусь, чомусь, якщо я дам емоцію суму на те, коли клієнт прийде і розкаже, що в мене там то погано, це невдача, це невдача, це мені не вдалося, це все погано.
Так.
Якщо я дам відповідну емоцію, то чомусь ось ця емоція – це що? Непрофесійно, не втримав позицію. Ні. Тобто, якщо ми кажемо про емпатію і про, ми не кажемо про е, те, що ми втручаємось, а про емпатію, та, то ми повинні бути емпатичними в усьому, а не тут ми емпатичні, а тут ми не емпатичні. Да, тут ми за демократію, а тут ми вже за авторитаризм. Тут ми будуємо одне, а насправді у нас виходить інше. Ні, вже якщо емпатія, то емпатія, вибачте.
Знаєш, мені прийшла така думка в голову, що, можливо, це саме той факт, що вона саме заплакала, для багатьох став тригером, бо для нас дуже часто е, сльози – це от, оця ознака слабкості. Якщо, якби вона не заплакала, а просто сиділа б і сопереживала своєму клієнту, можливо, було б по-іншому. Не знаю. Взагалі, це дуже цікава тема, що може собі, що можна дозволити собі з клієнтом в сесії, або що не можна дозволити. І під цим постом було дуже багато цікавих, мені прям сподобалось. І один чоловік писав, що я пішов від своєї терапевтки після того, як вона під час сесії хлюбнула чайок з чашечки. Можеш відключатися. В тебе м'ют, тебе не чути.
А, мене не чути. А, я кажу, що в мене теж є така гарна чашечка, от хочу додому прийти, теж чайка попити тільки.
Ну, я вже вдома і вже з чайком, бачиш, яка я офігевша в терапії.
О, а я в офісі. <laughs>
Ну, да.
А,
Уявляєш?
да, да, я е, з тобою в цьому плані згоден і про емоцію, про те, що не, ти сказала не через те, що вона е, відчула це, да, а через те, що вона заплакала. Е, ну, дивись, м, е, про наші улюблені трикутнички, да, е, що є завжди жертва, є агресор і є рятівник. Е, тобі не здається, що я зараз, і я ніколи, до речі, про це не думав, от зараз так мені здалося, що психолог завжди, якщо от з'являється психолог, то він часто займає тут позицію якраз рятівника в цьому трикутнику. А якщо психолог дав ось цю емоцію, яку, яка в- вийшла ззовні, то він переходить уже в цьому трикутнику в роль жертви. І ось скорше за це. А жертву, до речі, е, кажуть, що в принципі позиція жертви – це вона інколи може спрацювати, але вона дуже невигідна і її багато хто не любить. От просто інтуїтивно.
Я не люблю всі три, якщо чесно. Я хочу бути собою, я не хочу бути точно жертвою, я не хочу бути ні рятівником, ні агресором. І взагалі я не хочу вступати по-хорошому ні в які трикутники, да? Тому що коли це ідеальна ситуація, звичайно, вона абсолютно може бути відірвана від реальності. Це як сферичні кури в вакуумі. Тому що в ідеалі, коли ми сідаємо з клієнтом один напроти одного, то є тільки я і він, і наші відносини. Формується наше поле. Ясне діло, що клієнт приносить з собою ще персонажів різних. Маму, папу, бабулю, дідулю, вчительку першу, чоловіка, жінку, сусідку, бабцю, яка наступила в трамваї на ногу, та взагалі купу народу він може з собою притягти. Але все одно задача терапевта, і це Як на мене, одна з основних задач терапії – це сформувати відносини між клієнтом і терапевтом безпечні, в яких клієнт уже зможе розмістити свої почуття, зможе, можливо, поекспериментувати і подосліджувати себе. І він буде відчувати, що в цьому просторі він абсолютно в безпеці, він може бути собою і може проявити себе так, як, можливо, в своєму житті якомусь він ніколи не міг. Тому тут такий, такий моментик. І, наприклад, коли я п'ю чайок, а я завжди, до речі, п'ю чайок. Я думаю, мої клієнти мене без чашечки з чайком ніколи не бачили. Е, навірно, я вже на дев'яносто відсотків складаюся з чайка. Е, і от коли я п'ю чайок, то це означає, що я також жива людина, в якої є потреби, наприклад, попити чайку. Я можу бути стомлена, і я там людина, якій потрібен відпочинок. І я не хочу, щоб мої клієнти мене сприймали як термінатора або як людину, у якої прям все ідеально, тому що це неправда.
Знаєш, ти затронула якраз е, дуже цікаву тему. Е, Я зараз все більше бачу того, що да, ми використовуємо дуже гарно, використовуємо, ой, зараз пересуну, щоб світло не так ярко мене сліпило, використовуємо штучний інтелект. І багато хто вже його використовує і для створення контенту, відео і таке інше. І все більше е, оточення стає пластмасовим. Е, воно наче і гарно виглядає, але ну, от все більше пластмаси, яка просто вже, от, які пости не подивишся, яке щось не подивишся, людяність, е, вона вихолащується, все більше стає такої якоїсь формальності, такої, е, ну, те, що я називаю пластмасовістю. От, тому, коли людина проявляє часто якусь природню емоцію, воно автоматично стає, е, знаєш, воно вибивається. Та? От, е, тут всі такі стандартні, а один чомусь взяв і сказав ні. От, е, і от, от, от ця річ, вона, скажімо так, дуже тригерить. Тому що, да, от, наприклад, часто, якщо ми беремо е, школу, е, І проблему булінга, то діти е, булять того, хто не такий. От є такі середні стандарти, да? І от хто трошки не такий, от за це і починається булінг, просто тому що та так трошки ти вибився з стандарту. А тут ми стикаємось, в принципі, з чимось схожим через те, що хтось дійсно поступив не так, як усі. От він, він поганого, в принципі, нічого не зробив, але зробив от трошки не так. І, в принципі, ті, хто стоять на передовій, на е, захисті пацієнтів, клієнтів, захисті від булінга, мобінга і всього іншого, показ, показують, як же ж ось цей булінг і мобінг, як же ж він працює в реалії, в коментарях. Во! <laughs>
До речі, ще таке питаннячко. А, от як би ти віднісся, якби терапевт в сесії матюкнувся?
А, ти знаєш, я вважаю, що використання е, нецензурної лексики і матюків, воно є доречним там, де це є доречне. Е, наприклад, у, подивимось е, англоязичні, е, якщо ми беремо передачі англомовні, то там дуже часто використовуються матюки, там їх запіки, запікують, але вони часто використовуються, але вони доречні. Це недоречно, ну, наприклад, як, якщо виходить е, якийсь професор університету, починає розказувати е, певну там лекцію, я не знаю, по хімії, там, по фізиці або ще по чомусь, і тут каже, що ах, трах тібідох, і така відбувається в нашому лісі. Оце було б досить дивно виглядало, хоча, мабуть, студенти б запам'ятали. <laughs> О,
Він би точно зрозумів, хто з студентів його слухає. Бо ті, що не слухають, ті продовжили б собі спокійно сидіти, а ті, що заржали, <laughs> точно зрозуміло, хто чує його.
да, да, да. А тепер уявимо, що Чарльз Буковський або е, його герой його романів Чинаксі, да, приходить втомлений після роботи і е, такий бере бутилку віскі і каже: а це чудове шотландське віскі, яке вироблено там, і починає таку е, фразу, яка притаманна такій е, літературі високій. Е, хоча Чарльз Буковський, я вважаю, один з найгеніальніших письменників сучасності. От. Але Чинаксі так не говорить. Це не його лексика. Тобто все доречно, і мат повинен бути там, де він повинен бути, в тій атмосфері, в якій він повинен бути. Я вважаю, що це нормально. І тому, якщо психотерапевт В сесії зі мною використає, використовує нецензурну лексику, то я вважаю, що це абсолютно нормально, тому що ми можемо перейти на е, такого роду спілкування, і це буде доречно. І якщо мій клієнт, йому більше зрозуміло, наприклад, да, коли ми е, переходимо на е, більш неформальну лексику, то, звичайно, якщо я буду говорити більш академічно і е, чисто, для нього я... Е, я буду незрозумілим. В коучингу є таке поняття рапорт. Я думаю, в психології теж контакт, встановлення контакту. Ти повинен говорити на одній мові з своїм клієнтом. Якщо ти з клієнтом, який, який, наприклад, прораб, да, чудова людина, гарно е, будує, просто чудово, вміє за, е, замотивувати всіх своїх підлеглих, скажімо так. Але якщо він буде, в нього вже так виробило, що він так розмовляє з підлеглими, бо вони його по-іншому не розуміють, і він так і розмовляє з, з тобою. І типу, це нормально з ним розмовляти, використовуючи нецензурну лексику, тому що я вважаю, це, це нормально, це природньо. А яка твоя думка на цю тему? Одну секунду, я зараз трошки закрию жалюзі, бо тут сонце сліпить.
Добре. Ти на м'юті.
І я на м'юті, але я вже на місці, я тебе слухаю.
Що я думаю про матюки? Ну, я як клієнт в сесії, я матюкаюсь. От прям матюкаюся, можу почати от з самого початку, як почала, так і от прям годину. Тому що в мене м, зараз такий етап, що я не можу на своїй основній роботі, я не можу там сказати все, що я думаю, я не можу їх всіх послати, а хочу. Тому мені це треба десь розмістити. Е, ну і взагалі, коли я дуже зла і відчуваю таке безсилля, коли є якась ситуація, яку я ну, не можу змінити, от, ну, ніяк, вона не в моїх руках. Але я дуже злюсь на це. І я починаю матюкатися, так. Я прям можу. Е, як терапевт, ну, я, звичайно, не починаю сесію «Здравствуйте», але Але інколи, коли у нас уже з клієнтом є контакт, і, і є люди, які приходять, і от вони хочуть щось сказати, і я відчуваю, що хочуть, і я тоді кажу, можна матюкатися. Можна. І для багатьох це так, а ну фу, і понеслась. Розумієш? Тому дуже важливо, щоб терапевт давав цей дозвіл своїм, навіть не те, що своєю поведінкою, а своїм внутрішнім станом, щоб він давав дозвіл клієнту дійсно виражати свої емоції так, як він хоче зараз і як він може. Тому для мене, якщо мій клієнт матюкається, взагалі норм, чудесно. Матюкнутися можу сама. Використовувала матюки для провокації. Інколи це непогано працює, особливо коли приходить така дуже, наприклад, клієнт такий або клієнтка дуже такий от весь в рамках, він весь такий в коробочці, от треба от тільки так і не інакше. І от така людина, вона може почати говорити, що от у нього там на роботі якийсь співробітник чи співробітниця, і от він отак от прям так некрасиво розмовляє, і от він навіть нецензурну лексику використовує. Я в цей момент можу сказати, працює на ура, тобто людину вибиває з її оцього, з її оцієї коробочки, в якій вона знаходиться, тому що, ну, для мене це про те, що, ну, чувак, а ти сам собі дозволяєш взагалі матюкнутися, якщо, от, ну, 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 просто коли нам на ногу впаде, наприклад, щось важке, ми не будемо казати, о Боже, я збентежена. Ну, come on, не будемо. Ми будемо казати, правильно, правильно. І в цьому є енергія, в цьому є життя якесь, так?
Да.
Я не кажу, звичайно, я не кажу, що треба використовувати матюки весь час і розмовляти <laughs> на матюках. Ні, ні в якому випадку. Але є от моменти, коли, ну, це прямо от проситься. І я була, до речі, однією з тих клієнток, які могли отак от прийти, сісти і там, ні-ні-ні, гарні дівчата не матюкаються. Гарні дівчата оце не роблять. Е, і в якийсь період мого життя мені от простір підкинув терапевтку, яка матюкалася, яка е, якось я до неї прийшла, вона перепутала час.
І вона мене зустріла з полотенцем на голові, вона не встигла висушити волосся. І вона така: ой, я переплутала. Ну, заходь. І ми сиділи в неї на кухні, вона була в рушнику, вона пила каву і тримала цигарку. І для мене це був такий дозвіл, знаєш, дозвіл бути різною. От просто бути різною, бути живою. Бо, ну, я, я ще раз скажу, я, я не ідеальна жінка, в мене, так, я психотерапевтка, але в мене є свої складнощі, в мене є свої проблеми, в мене є свої теми, які я пропрацьовую в своїй терапії. І в мене є ті так звані сліпі плями, в які я ніколи не піду зі своїм клієнтом, бо це для мене зона, яку я е, ще не пропрацювала, наприклад. Я про це чесно скажу, що, вибач, з такою такою-то темою я працювати не можу. Тому якось так. Для мене оці всі прояви і сліз, і матюків, і інших емоцій, які можуть виникати в наших стосунках з клієнтами, для мене це про життя, для мене це про справжність. І от коли я побачила цю купу е, коментів саме від колег, мене це трошки збентежило, якщо чесно, тому я прям, я прям хотіла це, це винести, я хотіла про це поговорити, бо ну як же ж так?
Ну, для мене, да, для мене це трошки, ну, цікаво, цікава, до речі, тема. А знаєш, хот- хотів тебе е, спитати ще таке питання. Я ну, згадав е, фільм. Е, я, чесно кажучи, єдину сцену з цього фільму пам'ятаю, може, там ще щось було цікаве. Там був такий епізод. Е, до психолога жінки приходить її клієнт, е, сідає, і вона йому каже: ну, розказуйте, що з вами сталося з моменту попереднього нашої сесії, і він е, починає казати, і як він її уявляв е, роздягненою, і що він собі далі уявляв. І от вона сидить отак і слухає це сорок хвилин, потім каже до побачення. От я не пам'ятаю, в якомусь фільмі був, був такий епізод.
Не пам'ятаю такого, я такого не бачила. Чи це чи перенос, це прям е, ну, дуже часто.
<laughs> І ідея Ідея була, наскільки я зрозумів цю сцену, ідея була в тому, що е, ну, наскільки е, та робота, яку займається, да, от у нас уявляють, що психолог — це ну, трошки щось таке більш цікаве, ніж слухати от такого роду розкази від клієнтів.
А як би ти зреагувала, якби, наприклад, от твій клієнт, ти починаєш роботу з клієнтом, да, і твій клієнт е, приходить не просто там, де я, да, от як ми сказали, да, там якусь щось погане розповідає, від чого дійсно можна дати емоцію, заплакати, а починає ось таке. От як тут реагувати? Ну, е, то, ну, до коуча навряд чи прийдуть з таким питанням, а до психолога можуть.
А чому до коуча не можуть? А що, до тебе не може прийти симпатична жінка і почати тобі якось там глазки строїти?
<laughs> Ну, глазки строять то одне, а тут трошки е, ситуація була інша, хоча і з фільму.
Слухай, ну це ж класичний перенос. Це класичний перенос, і з цим можна працювати. Якщо стався в терапії перенос, то треба радіти, хлопати ластами, брати клієнта під білі рученьки і починати працювати з переносом.
Угу.
Є ціла прям купа книжок на цю тему, як це працює, бо насправді клієнт, коли він приходить в терапію, він все одно на свого терапевта робить перенос. Чи то материнської фігури, чи то батьківської фігури.
Угу.
І дуже часто материнської фігури із сексуальним переносом, Едіпов комплекс здрасте.
<laughs>
Тому, якби, ну, багато терапевтів можуть дуже багато чого розповісти на цю тему, <laughs> насправді. Це має місце. Це має місце. Я б зразу, я, звичайно, я б послухала. Звичайно, це емоції клієнта, він з цим прийшов, його це хвилює, він це виніс, він це міг сказати, і це вже круто. От. Потім я б його повернула до реальності, що дивись, я там не твоя жінка, я не твоя потенційна навіть жінка, у нас з тобою іншого роду стосунки, я твій терапевт, ти мій клієнт, от давай повернемося в нашу реальність, і ми будемо вирішувати тоді, чому цей перенос стався на мене. Можливо, я йому комусь, когось нагадую, це самий простий варіант. Можливо, навпаки, не нагадую. Але будемо працювати з переносом, добре. Головне, щоб він прийшов після цього другий раз. Розумієш? Щоб його сором не заїв і щоб він не втік.
Я десь е, знайду е, назву, от зараз, може, даже ChatGPT допоможе, десь вставлю цю назву от, цього фільму, на який я посилався, якщо знайду.